Вітання вам з українського каналу про сад, город, дизайн, декор. Що ж то за надважлива маніпуляція з квітами в листопаді, про котру заявлено в назві цього відео? Всі ми, садівники, розуміємо, що запорукою здорового розвитку рослин на городі і в саду є підживлення. Власне, ця процедура і сприяє успішному вирощуванню багатьох зелених жителів вашого саду, в тому числі й квітів. Ми підживлюємо попелом, до прикладу, сільськогосподарські рослини, бо це їм корисно. І пов'язано це з тим, що попіл містить багато калію, фосфору, кальцію, а все це сприяє здоровому росту та розвитку таких рослин. Зрештою, це улюблене добриво наших бабусь. Ми й рідке добриво робили за їхнім рецептом, беручи одну склянку попелу та настоюючи його в 10 літрах води. Підливали цією настоянкою влітку та навесні багато рослин, в тому числі і квітучих. Що ж робимо ми з попелом в листопаді? Якщо ви не вперше переглядаєте наше відео, то знаєте, мабуть, що улюбленими квітами нашого саду, нашого обійстя, які прикрашають його усе літо аж до заморозків, є флокси. Ви, напевно, пам'ятаєте оті чудові величезні оберемки флоксів яскравого рожевого кольору, які в багатьох з вас викликали захоплення. Попри те, що, можливо, дехто вважає їх далеко не трендовими квітами, нам вони все ж надзвичайно подобаються. І ми вважаємо, що в саду нашого стилю вони є просто незамінними, тому й плекаємо їх, як тільки уміємо. Що ж ми робимо з флоксами і попелом в листопаді? Процедура неймовірно проста. Коли ви обрізали стебла відквітлих флоксів, а я роблю це саме тепер, в листопаді, мабуть, вам виглядатиме досить пізно, я не чіпаю рослин, допоки вони мають більш-менш гарний вигляд і ще зелений лист. До того моменту вони розвиваються і міцнішою, відповідно, стає їхня коренева система. І аж тепер, досить пізно, в листопаді, вони впадають у сплячку, так би мовити. Вегетація припиняється, тому настав час їх обрізувати. Так от, після зрізування я насипаю жменьку сухого попелу, який я збираю усе літо з мангалу і заощадливо, треба сказати, використовую. Насипаю безпосередньо в центр кореневища.
З якою метою я це роблю? Крім того, що навесні це буде добривом для флоксів, цей попіл, він же запобігатиме ще й багатьом хворобам, насамперед грибковим. До того ж, попіл збалансовує рівень кислотності ґрунту, зменшуючи його, а флокси, як відомо, не люблять кислоти. Так само можна зробити і з іншими квітами, але будьте при цьому обережними і пам'ятайте, що попіл не вносимо під ті культури, які зростають на кислих ґрунтах. А це насамперед азалія, гортензія, жимолость декоративна, вереск. Але перелік рослин, яким попіл і зовсім не потрібний, не такий великий, тому що абсолютна більшість городніх культур, чагарників, квітів, плодових дерев попіл люблять дуже. Тож не забудьте ще зараз в листопаді, і це пізно не буде, присипати, притрусити своїх квіткових улюбленців цим найкращим комплексним добривом, тим більше, що воно має довготривалу дію і працюватиме для них як мінімум 2 роки. Ото й усе. Залишаємо наші садові роботи на паузі до весни та займемося декоруванням оселі та саду до зимових свят. Маємо намір із вами поділитися нашими ідеями декору і показати у відео, що в нас з цього вийшло. Адже взимку сад особливо казковий та атмосферний. Долучайтеся і ви, будемо разом з вами наближати Різдво. Щасти усім!